Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчатка. Подивіться, сонечко заглядав віконечко. Просить наших діточок завітати у лісок, щоб звірят почастувати і дарунки їм віддати. А скажіть мені, малята, чи знаєте ви, які тварини живуть у лісі? Молодці, ви все вірно називаєте. В лісі живе білочка, їжачок, ведмідь, лисичка, вовк та дуже багато інших тварин. Беремо кошик з гостинцями для наших звірят і в дорогу. Поїхали!
О, що за гості до мене завітали? Добрий день, малята! Ви мене впізнали? Я старичок-лісовичок, господар лісу.
Добрий день, лісовичок! Ми з малятами приїхали до тебе в гості для того, щоб ти нас познайомив з мешканцями твого лісу та розповів нам, як вони готуються до зими.
Добре, я вас познайомлю. Йдіть за мною і нікого і нічого не чіпайте без мого дозволу.
Зайчик практично не готується до зими, бо всю зиму він проводить на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Взимку зайці харчуються корою, дрібними гілочками, сухою травою, якщо знайдуть. Постійного житла у них немає, і в сильні холоди вони ховаються під засніженими кущами та не у глибоких ямках. Вовк та лисичка, як і заєць, не впадають в зимову сплячку. Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим, так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше вижити взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити й сховатись від заметілі. На зиму їжачки впадають в сплячку, головним його запасом є жир, набраний з осені. Їжачки гарно маскують вхід до своєї нірки, закидають його сухим опалим листям, сплять вони, згорнувшись у клубочок. Найкраща зима для їжачків – це та, коли багато снігу, бо він дуже добре зберігає тепло у нірці. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі.
Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Білка живе в дуплі на дереві. Вона справжня трудівниця, починає готуватись до зими ще з літа, коли збирає гриби та сушить на гілках дерев, восени шукає горіхи, шишки та складає їх у дупло. Руденьку шубку змінює на сіру, на теплу. Тепер зима їй буде не страшна.
До зустрічі, малята! Приїздіть до мене в гості ще. Я вас познайомлю з іншими тваринами, які в мене живуть.